Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочки, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю про Івана Богданця. В одному царстві жив собі багатий чоловік, і не мав він дітей. Почали вони вдвох з жінкою Бога молити, і дав їм Бог сина. Як родився він, охрестили його і дали йому ім'я Іван Богданець. Бог дав, і Богданцем назвали його. Не росте він по роках, а росте по годинах, так росте, як з води йде. За 18 годин, як за 18 років виріс. Тату мій любий, що воно таке, що чужі батьки ходять по гостях, і до них гості ходять, а ви нікуди не ходите, і до вас ніхто. Хіба у вас рідні нема ніякої? Є, відказує сину, у другім селі брат, та дуже вбогий, то я до нього й не хочу ходити. А, каже тату, над нами тільки один Бог багатий, дайте мені хліба, я до нього сходжу сам. Приходить він до нього. Здорові були, дядечку. Доброго здоров'я, Іване. Його дядько був коваль. Дядику, зробіть мені палицю, щоб мені підпиратися було добре. Пішов у місто, купив 100 пудів заліза. А ну та, дядечку, палицю робити. Що ж, каже, я його не можу й підняти. Я його сам буду на горен класти, а ви тільки молотом обковуйте. Зробили ту палицю. Він вийшов на двір і кинув її вгору. Дивіться ж, дядько, вгору. Хмара наступатиме, дрібний дощик накрапатиме, паличка летітиме, як грім гримітиме. Тоді мене збудете, бо я ляжу спати. Якраз через добу дивиться дядько, хмара наступає, дрібний дощик накрапає, паличка летить, як грім гримить. Вставай, небоже, паличка твоя летить. Він схопився, став, підставив плече, паличка ударилась йому о плече, надвоє перебилась. Легка, дядечку. Пішов, ще 100 пудів заліза приніс. Почали його докупи збивати, скували у друге паличку. Він вийшов на двір і кинув знову її вгору. Дядечку, каже, дивіться вгору. Удвоє діб хмарочка наступатиме, дрібен дощик накрапатиме, паличка летітиме, як грім гримітиме. А сам ліг спать. Якраз через 2 доби дивиться дядько, хмара наступає, дрібен дощик накрапає, паличка летить. Вставай, небоже, паличка летить. Він схопився, підставив коліно, паличка впала і зігнулася. Пішов він знову в місто, купив ще 100 пудів заліза, приносить і почали знову сковувати докупи.
Скували ту паличку. Втретє Іван вийшов на двір, кинув її вгору і каже дядькові: "Тепер дивіться, уже через троє діб хмара наступатиме, дрібен дощик накрапатиме, паличка летітиме, як грім гримітиме, тоді мене збудете". А на третю добу дядько й каже: "Вставай, небоже, паличка летить". Іван встав, підставив долоню, вона впала на долоню, не погнулася, тільки трішечки з кінця подалася. Тепер, може, буде й годитися. Добра буде. Подякував дядькові. Тепер прощайте. Я перечув, що є за морем рак вір, і ніхто його не може звоювати. Піду, чи не пощастить мені. Приходить до моря, ніяк не може через море перейти. Дивиться, лазить рак. То було чутно, а тепер у вічі видно. Превеликого богатиря Івана Богданця у вічі видати, чи по волі, чи по неволі. Добрий молодець ніколи по неволі не ходить, все по волі. Що ти, раче, каже, можеш мене переправити через море? Як не можу? Ще двох таких можу переправити, як ти. Перевіз він його через море і питає: а куди ж це так тебе Бог несе? Я, каже, перечув, що є за морем такий рак вір, що ніхто його не звоює, то чи не пощастить мені? Боже тобі допоможи. Іди ж, каже, увійдеш у степ, будеш іти комишами, він буде лежать з розкладеною головою, у нього розкладна голова. Як знайдеш сам тулуб, не буди. Приходить Іван на той степ, стежечка. Він тією стежечкою йде, лежить рак. Пройшов його, йде далі. Вже його покинуто на 2 версти. Дивиться, лежить, вже його покинув. Ага. Пройшов його, йде далі. Вже його покинув на 2 версти. Дивиться, лежить голова. Приходить, палицею торкнув у голову, голова схопилася та й в тулуб. Дурню, каже рак, нащо ти мене будиш? Я не такий богатирів, як ти, та і світа розпозгублював. Ну ходімо ж до мене в дім. Виходять вони до нього в дім, сідають за столи тисові, за скатерті шовкові, почали пити й їсти. Ну ходім тепер, каже, на дічок битися. Прийшли на дічок, поставив рак 6 барилок з одного боку, і з другого боку 6. В одних сильна вода, а в других безсильна. І з цього боку, де Іван Богданець, безсильна, а з того, де рак, сильна. Напиймося, каже рак, перше води, та тоді будемо битися. Напився Іван безсильної води, а рак вір напився сильної. Бий ти! Ні, бий ти, ти в своєму домі. Як ударив рак, Іван Богданця загнав по коліна в землю. Як ударив Іван, загнав рака тільки по кісточки. Тепер, каже, дай, раче віре, спочити.
Рак вір заснув, а Іван Богданець не спить. Дивиться, лізе до нього рак, той, котрий його перевозив. Візьми свої барилка, перекоти на той бік, а його барилка перекоти на свій бік, бо коло тебе безсильна вода. То ти тупитимеш, а він буде пити безсильну. Поставили вони й почали битися. Вдарив рак вір Івана Богданця, вже й по кісточки загнав. Як ударив Іван рака, по пояс загнав. Ударив рак другий раз Івана Богданця, по коліна загнав. Ударив другий Іван Богданець рака, по шию загнав. Іван Богданець, даруй мені життя, дам я тобі три штуки такі, що вони тобі пригодяться, тільки даруй мені життя. Добре, каже, давай. Дав він йому бичка, самоходника, яблучко покоти горошко і цілющу та живущу воду з котиком. Забрав Іван усе, а рака віра прогнав геть. Прилазить до нього той рак, що його перевозив, свиснув, почали із моря раки злазити звідусіль. І що, каже, усі вже. Ще, отказують, нема одного старого, що за скелею сидить уже 300 літ. Прилазить і той, і вибрали вони собі царем рака пере. Що ж ти, каже Іван, раче, можеш мене назад перевести? Не можу, каже, тепер уже в тебе багато сили, нехай тебе той старий перевезе. Пішов він до старого. А що ти, старий, можеш мене перевести? Я, каже, таких три перевезу, як ти. Сів він на рака й переїхав море. Приходить він додому, дав матері бичка, яблучко і воду з котиком. Нате, каже, мамо, поставте це все в коморі, а я піду од вас. Як довго мене не буде, сідайте на бичка, пустіть яблучко і воду з собою візьміть. Де мої білі ноги походять, яблучко викачається, бичок виходить. Де я буду вбитий і закопаний, яблучко там стане. Викопайте мене, одну кісточку помажте цілющою і живущою водою, і я оживу. Поклонився і пішов. Іде він інше панство. Десяте царство. Дивиться, стоїть чоловік крутивус посеред дороги, і на один бік шість вітряків, і на другий шість. На цей бік поверне одним вусом, ці шість вітряків мелють. Поверне на другий бік другим вусом, ті шість вітряків мелють. Здоров був, каже земляче. Здоров. А куди тебе Бог несе? Піду у добру путь. Пішов би і я, брате, з тобою, та боюсь, що мене мій пан як дожене, то де дожене, там мене і вб'є. Ходи, каже, не бійся. Перевернув Іван Богданець вітряк і поставив підпис. Гляди, каже, ішов Іван Богданець і взяв товариша з собою. І не доганяй, бо де доженеш, там і пропав.
Ідуть в інше панство, десяте царство. Вернигора гори пересуває, де долина, то він гору туди насуває. Здоров, каже, земляче, доброго здоров'я. Куди Бог несе? Підем, каже, у добру путь. Пішов би я, браття, з вами, та боюся свого пана. Ходи, каже, не бійся. Поставив на каплиці підпис, гляди, як будеш за нами вганятися, де ж доженеш, там і пропадеш. Бо йшов Іван Богданець і взяв собі Вернигору за товариша. Ідуть, Вернидуб пересаджує дуби. Де густо дубів, там вириває і насаджує їх там, де рідше. Здоров, каже, земляче, доброго здоров'я. Куди Бог несе, підем у добру путь. Пішов би я, браття, з вами, та боюся свого пана, як дожене, то вб'є. А як же твого пана зовуть? Пан Барановський. От він поставив підпис. Ішов Іван Богданець і взяв з собою товариша. Не вганяйся, бо де доженеш, там і пропадеш. Ідуть у інше панство, в десяте царство, аж три дороги. На дорозі стоїть стовп і на стовпі підпис. Цими дорогами хто йде, буде добре, а цієї хто піде, буде ситий та буде й битий. Вони стали й думать, не підемо цією дорогою, де буде добре, а підемо той, де будемо ситі та будемо і биті. Ідуть та йдуть, стоїть дім триповерховий. Стали вони там ночувати, переночували. Три пішли на полювання, а одного залишили обід варити. Оставайся, кажуть, ти, що усом вітряки мелеш. Крутивус наварив їсти. Сидить коло вікна і пісні співає. Дивиться він у вікно, летять чотири утінки. Прилетіли, впали на подолі, перекинулися гарними дівчатами. Ходімо, сестриці, в малу хату. Пішли вони, а Крутивус і думає, як би то їх придержати, поки ті прийдуть. Пішов, приніс вітряк на плечах, підпер їх у хаті, а сам сів на вітряці. От найстарша торкнула в двері: сеструні, щось нас підперло. Не може нас ніхто підперти. Тільки є десь не десь Іван Богданець, той би з нами пожартував, але його ворон і кості сюди не занесе. Розгнівались, розігналися вони у двері, очинили. Вітряк перекинувся і Крутивуса вітряком навернули, а вуса загнали у поміст. Узяли, повиїдали те, що він понаварював, і полетіли собі. Крутивус, поки повиймав по одній волосині вуса, откинув вітряк, приходить у дім, все поїдено. От він наварив знову, аж побратими йдуть. Що ти так довго порався з обідом? Так, каже Крутивус, брати, я пізнився. Схопилася велика буря, як почали вітряки молоти та стали ламатися, я побіг та й припинив їх.
Сіли вони, повечеряли. На другий день зостався вже другий, а ті йдуть на полювання. Оставайся, кажуть, ти, що гори пересуваєш. Вернигора остався, обідати понаварював, приготовив все як слід, сів собі коло вікна і пісні співає. Дивиться він у вікно, летить чотири утінки. Прилетіли, упали на поділ, перекинулись паннами і пішли в малу хату. А він і думає, як би їх придержати, поки ті прийдуть. Пішов, узяв гору, приніс і поставив під дверима. Підстарша прибігла до дверей і каже: «Ох, сестриці, щось нас знову підперло». Ніхто не може з нами жартувати, є де-не десь Іван Богданець, той тільки може й пожартувати. Прибігли, турнули двері, перекинули гору і його з землею навернули. Повибігали, повиїдали, що було понаварювано, і полетіли. Виліз він з-під землі, заходився варити, а побратими йдуть з полювання. А що це ти так спізнився? Браття, хто тут був, той знає, і ви дізнаєтесь. Така мені пригода сталася. Стали великі гори з малими сваритися, що великі зайняли місце, а малим нема куди рости. То я пішов та непотрібні порозсував, що були маленьким куди рости. На третій день зостається вже Вернидуб обід варити. От наварив і сидить коло вікна. Дивиться, прилітають чотири утінки. Впали на поділ, перекинулися гарними дівчатами і пішли в малу хату. Він пішов дуба, вирвав, дубом підпер і сам сів на дубові. Вони прибігають до дверей знову заперті. Хто це, сеструня, наш підпер? Є тут Іван Богданець, той може з нами пожартувати. Підсередуща вибігла у двері, двері звалила і його дубом придавила. Вибігають, повідали те, що він понаварював, і полетіли знов. Вернидуб знов почав варити і їсти. Приходять його браття і кажуть: «Як? Ти, Вернидубе, не впорався з обідом?» Каже той: «Хто тут був, той знає, а хто ще дізнається». Посміхаються ті. Та як? Та так. Стала діброва шуміти, почала битися, що старі дуби багато місця позаймали, а молодим нема де гілля пускати. Я пішов та порозставляв їх. Пообідали. На четвертий день Іван Богданець каже: «Ідіть тепер ви, браття, на полювання, а я вже сам зостануся». Пішли. Він як здвинувся, вола вбив, обілував його, м'яса нарубав, обід зварив, сидить собі коло вікна й пісні співає. Дивиться, летить чотири утінки. Прилетіли й впали на подвір'я, перекинулись гарними дівчатами і пішли в малу хату. Він думає, як би їх придержати, поки брати прийдуть. Узяв свою паличку бойову, підпер двері плечима й сам паличкою підперся. Стоїть.
Найменша прибігла до дверей, торкнула її та й каже: "Сеструні, щось нас підперло". Не може, кажуть, ніхто нас підперти, хіба Іван Богданець, але його кості ворон сюди не занесе. Розігналися, ударили. Ні, не піддається. Другий раз розігналися, не піддається. Третій раз розігналися, ні. А єсть ти, Іван Богданець, очини. А що, каже, як будете всі нам за жінок, то очиню. Будем, кажуть, вірними дружинами, тільки очини. Він пустив. От вони вийшли, сіли около вікня і усякі пісні співають. Посходились браття, і котрий котру підпира, та йому за жінку й стала. А ті дівчата бездушного Костія дочки. Він дожидав, дожидав дочок, нема. Давай велике військо посилати морями. Дивляться царівни, аж великі полки йдуть морем, от вони й кажуть: Іване Богданче, послав бездушний Костій полки військові великі, йдуть до нас морями. Каже Іван Богданець Крутивусу: іди до моря. Крутивус пішов, приходить до моря. Одним вусом повернув, море почало грати, другим вусом повернув, так тих усіх море й потопило. Переночували. Дивляться, ще більше йде військо. Іван Богданець каже: дивись но, ще більше військо йде, куди ж вони йдуть? Побратими кажуть, великими ярами. От один, Вернигоро йде, йди. Той пішов, пустив їх у яри. Як тільки вони увійшли, він гори стулив і пропали. Переночували, дивляться, ще більше полків іде. Побратими. Іван Богданче ще більш бездушний Костій полків посилає. А кудою вони йдуть? Густими тернами, великими лісами. Де ти, Вернидубе? Ось, брате, іди проти них. Тільки що впустив їх у густі терни, у великі ліси, як почав ламати, як почав великі дуби палити, ті й пропали. На четвертий день сидять гарні дівчата коло віконця і пісні співають. Тільки дивляться, йде вже сам бездушний Костій, війська вже немає. Тепер Іван Богданець питає, а куди він іде? Прям, кажуть, дорогою. Тепер треба мені самому йти. Пішов, зустрічає його бездушний Костій і каже: Здоров, Іван Богданче. Я думаю, хто то моїх дочок держить, аж ти, поганче. А що, будем битися чи миритися? Ні, каже Іван Богданець, будем битися. Іван Богданець побив його так, що той ледве живий. А коли живий, то тільки тому, що він бездушний.
Бились, бились, убив той Івана Богданця, вигріб яму й закопав його там. Побратими повтікали, а Костій дочок забрав і пішов собі додому. А в тому місці, де Іван Богданець народився, мати його пригадала собі ті слова, що він казав, як йшов. Очинила комору, випустила бичка самоходника, сіла на нього, пустила яблучко покоти горошко і взяла в руки з цілющої і живущої води. Куди яблучко котилося, туди вона й на бичку їхала. Де синові білі ноги походили, де він на полювання ходив, то там усюди яблучко викачалось, прикотилось на те місце, де він був закопаний, і стало. Відкопала вона, помазала цілющою водою, зцілився, помазала живущою водою, ожив і каже: «Ох, мамо, як я довго спав». Синку мій, каже вона, ти був неживий. Та це мені снилося, що мене Костій бездушний посік і порубав. Одвів матір додому, а сам повернувся до тих дівчат. Приходить він до бездушного Костія, а він пішов зі своєю жінкою в сад на прогулянку. Входить він в дім і каже: «Здорові, прегарні дівчата». А де то, кажуть, узявся? Він ж тебе посік, порубав. Ні, каже, то він не мене порубав, а куль соломи. Слухайте но, ви спитайте його, де його душа, що в ньому її нема. Як же ми його спитаємо? А що ж, каже, скажіть йому так: тату наш любий, скажи нам, де твоя душа, нехай ми знаємо. Як ти куди підеш, то ми будемо до неї молитися, щоб ми не засмутилися чим. Вони замкнули Івана в скриню, коли приходить Костій. А що ми, тату, у вас хочемо спросити, кажуть вони. А що, мої дочки любі? Скажіть нам, де ваша душа обертається, щоб ми знали, як ви куди підете, то ми будемо молитися до неї, щоб нам не так було сумно. Моя душа, дочки, у волові. От він кудись одвернувся, а Іван Богданець і каже їм, бреше він. Візьміть вола, уведіть, обмалюйте його, позолотіть роги, поприліплюйте до рогів свічки, позапалюйте і станьте на коліна та моліться до нього. Зробили вони так, тільки входить бездушний Костій і питається: а що це ви, дочки, робите? А молимось до твоєї душі. Отакої. Де ж таки ви дали, щоб моя душа була в волові? Вони уплач. То ви б нас, тату, і не обдурювали, ви б так і сказали. Моя душа, каже, у качурі. Іван Богданець знову каже, бреше він. Візьміть, обмалюйте того качура, обзолотіть і на покуті посадіть. Взяли, обмалювали, посадили на покуті і моляться. Ходять Костій бездушний. А що це ви робите? До вашої душі молимось, тату. Отакої, де це ви бачили, щоб моя душа в качурові була? Вони знову плач.
Та ви нам так і скажіть, тату, а не обдурюйте. А що ж, каже дочки, моя душа далеко, моя душа на морі, там на морі острів, а на острові камінь, а коло каменя дуб, а на дубові гніздо, а в гнізді качка, а в качці яйце, а в тім яйці аж моя душа. Оце він правду сказав, випускайте, каже Іван Богданець, мене. Іде Іван Богданець, коли дивиться хатка. Він до тієї хатки молитву сотворив, старий дід очинив йому. Каже, богатиря Івана Богданця у вічі видати, то було тільки чувати, а то й у вічі видати. Куди тебе Бог несе? Піду на море, на морі острів, на острові камінь і дуб, а на дубі гніздо, а в гнізді качка, а в качці яйце, а в яйці душа бездушного костія. Іди ж, каже, нехай тобі Бог помагає. Прийдеш до моря, пом'яни мене, скажеш, пом'яни, Господи, того старого діда, у котрого я першу ніч ночував. Розпрощалися він і пішов. Іде хатка. Він до тієї хатки молитву сотворив. Старий дід очинив йому. Каже, превеликого богатиря Івана Богданця у вічі видати, куди тебе Бог несе? Піду до моря. На морі острів, на острові камінь, коло каменя дуб, а на дубі гніздо, а в гнізді качка, а в качці яйце, а в яйці бездушного костія душа. Тепер іди, нехай тобі Бог помагає, та пом'янеш мене і скажеш, пом'яни, Господи, того старого діда, що я другу ніч ночував. Іде він, аж стоїть хатка. Він до тієї хатки молитву сотворив. Старий дід очинив. Куди тебе Бог несе? Піду до моря. На морі острів, на острові камінь, коло каменя дуб, а на дубі гніздо, а в гнізді качка, а в качці яйце, а в тому яйці бездушного костія душа. Іди ж, каже той дід, та пом'янеш і мене. Скажеш, пом'яни, Господи, того старого, що я третю ніч ночував. Приходить до моря, походив, походив і каже, пом'яни, Господи, того старого, де я першу ніч ночував. Як ударив мороз, замерзло море на 12 аршин, він і перейшов. Приходить до дуба і бачить, що сидить качка, та не може її дістати. От він і каже, пом'яни, Господи, того старого, де я другу ніч ночував. Як ударить суша, сонце пече, аж сам він до землі падає. Побивалась та качка в гнізді, побивалась, жарко їй. Не може витримати, почала додолу спускатися. Спустилася качка і зомліла. Він взяв її, яйце вийняв і пішов до моря обмивати. Почав обмивати і впустив у воду. Ходить понад морем і плаче.
І тут згадав: Пом'яни, Господи, того старого діда, де я третю ніч ночував. Як схопився вітер, як заграє море, як збурхається, викотило яйце на берег. Узяв він те яйце, у хусточку завертів і заховав у кишеню. Пом'яни, Господи, того старого діда, де я першу ніч ночував. Ударив мороз, замерзло море на 12 аршин, він і перейшов. Приходить до бездушного Костія, а той дуже слабий лежить. Як ішов же Іван Богданець з дому, то казав дівчатам у печі напалити, щоб палили, поки він прийде. Здоров, бездушний Костію! Доброго здоров'я, Іван Богданцю, даруй мені життя, дай мені хоч перед смертю душу в руках подержати. Дам, каже, вийняв на яйце та й в піч кить, а воно там лоп, а Костія із стільця брик, і неживий став. Забрав він дівчат, приводить додому, зібрав всіх побратимів, нехай кожний пізнає свою. І пізнав таки кожен свою, та й почали весілля справляти, й почали гуляти, довго грали. А потім гарно так жили в любові та злагоді до самої старості. Отака ось казочка, малята. А ви заплющите свої оченята і спокійної ночі.